Ну що, будемо розпочинати? Добрий день, шановні колеги. Ми раді вас тут бачити. Сьогодні ми зібралися трошки раніше. Нас до цього змусили надзвичайні обставини, які зараз відбуваються в Кіровограді. Ви самі, мабуть, знаєте, що тут, як іде захист голосів. Ми хочемо вас проінформувати про результати паралельного підрахунку голосів по області, по місту Кіровограду, по головному кандидату від «Батьківщини» по дев'яносто дев'ятому виборчому округу і про те, як іде їхній захист зараз. Прошу, Валерій Михайлович.
Дякую. Доброго ранку вам. Хочу вам нагадати технологію, по якій працює наш штаб. Вона дуже проста і зрозуміла. Я маю на увазі, в першу чергу, це під, паралельний підрахунок голосів. Перша стадія – це коли наш від, так званий координатор, який є або членом дільничої виборчої комісії, або є е, спостерігачем. Після того, як заповнили перший протокол, у нього є спеціальна картка дозвона, і він на центральний сервер Центрального виборчого штабу дає повідомлення е, декілька цифр. Перша цифра – це скільки прийняло людей участі в голосуванні. Друге – це скільки проголосувало за «Батьківщину», скільки проголосувало за партію регіонів, скільки проголосувало за «Удар». Потім все це концентрується по дільницям, по районам, по округам. Після цього ми отримуємо протоколи з мокрими печатками, і ці мокрі протоколи тримаємо в себе, але знову ж таки в електронному вигляді заповнюємо протокол. І знову там уже показуємо повний обсяг. Якщо це стосується політичних партій, то там уже не тільки три партії, а всі партії, за які проголосували. І таким чином маємо таку тактику. Що стосується мажоритарників, точно так же ми маємо систему, коли йдуть дозвони, але тільки до обласного штабу в телефонному режимі, і потім ми збираємо протоколи по мажоритарникам. Ми маємо сьогодні сто відсотків оброблену інформацію по телефонним дозвонам і дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотків по електронним протоколам. <clears throat> Хочу відразу підкреслити, що у нас різниці якоїсь майже немає. Ну, можливо, десь одна десята, більше різниці такої немає. Я вам хочу зачитати ту, ту е, інформацію, яку ми маємо, тобто ті абсолютно, на мій погляд, правдиві дані, тому що вони ґрунтуються виключно на протоколах, які підписали члени комісії і які ми маємо з мокрими печатками. Скільки ми збираємо цих протоколів? Ми ці протоколи збираємо мінімум три членами дільничих комісій і мінімум один-два, в залежності від величини дільничої комісії, спостерігачами. То таким чином ми на кожній виборчій дільниці маємо три, чотири, п'ять протоколів, які є. Ви знаєте, що по закону, зараз по новому закону, на кожну виборчу дільницю видаються іменні протоколи, вони проіменовані для кожної виборчої дільниці, мають номера, і це нам, чесно кажучи, досить серйозно допомагає. Таким чином, які ми маємо результати з вами по підсумкам і телефонного обдзвону, і головне по протоколам дільничих комісій. <clears throat> По області. Батьківщина тридцять один п'ятдесят вісім, Партія регіонів двадцять п'ять і чотири, Удар чотирнадцять сорок вісім. Ми в цілому по області випередили партію регіонів на шість відсотків. дев'яносто дев'ятий округ. Батьківщина тридцять два і шість, Партія регіонів двадцять два і сім, дев'ять і дев'ять десятих відсотки плюс має Батьківщина. Сотий округ Бобринець, тридцять п'ять сорок шість Батьківщина, двадцять п'ять сорок три Партія регіонів, дванадцять п'ятдесят шість Удар, плюс десять відсотків. сто перший округ Голованівський, Батьківщина тридцять п'ять п'ятдесят вісім, Партія регіонів двадцять два сорок чотири, Удар чотирнадцять тридцять три. Ми маємо перевагу по цьому окрузі над партією регіонів в тринадцять і чотирнадцять сотих відсотка. сто другий округ. Батьківщина двадцять сім вісімдесят п'ять, Партія регіонів двадцять чотири і два, Удар п'ятнадцять і один, плюс три шістдесят чотири. І ми, на жаль, традиційно програли сто третій округ Олександрійський. Але я не сказав би, що ми його програли, тому що якщо раніше ми програвали п'ятнадцять, двадцять відсотків програвали, то сьогодні ми маємо такі результати. Батьківщина двадцять шість нуль дев'ять, Партія регіонів тридцять два і п'ять і Удар тринадцять і один. Ми програли шість відсотків сорок дві сотих.
Таким чином, можна сказати, що «Батьківщина» випередила свого основного суперника, Партію регіонів. І якщо раніше, я пам'ятаю, багато журналістів <clears throat> писали, можливо, свідомо, можливо, не дуже свідомо, що у нас в Кіровоградській області немає опозиції, у нас нічого немає. Ми показали, що опозиція є, що до нас є довіра, що ця довіра набагато більша, ніж до діючої влади. І ми побачили те, що люди почали розбиратися, де конкретні справи, а де просто піар-технології. Я спробував це був викласти в своїй відвертій, відкритій листівці, яку я випустив перед цим великим тиражом під назвою, що Ларін і його єдина команда опустили область з п'ятого на ганебне двадцять шосте місце. Я свою позицію там виклав. Я не ховався, не шифрувався. Ця листівка, мені здається, довела людям істинну правду, хоча ще не всі це зрозуміли. Наступне питання – це що стосується у нас мажоритарників. По мажоритарниках на сто другому окрузі виграв Єдін. Виграв Єдін, на другому місці Василюк, причому не набагато відстав. Єдіна дуже низькі там результати, він набрав всього-навсього двадцять дві тисячі голосів. От, але дійсно там «Свобода», на мій погляд, не змогла виставити сильну кандидатуру. І хоча Сергій Василюк багато працював, просто йому не хватило, чесно кажучи, часу для розгону. Якби він раніше з'явився в області, я думаю, він був би більш сильним конкурентом. На жаль, ще три чоловіка від «Батьківщини» – Олександр Чорноіваненко, Ольга Гранатова і, і Віталій Журавльов, да, залишилися на других місцях. На других місцях. Ми розуміємо, ці люди дуже багато зробили, вони сильно підтягнули загальний рейтинг об'єднаної опозиції, це так можна сказати. Проте, ну, неможливо було перебороти ті величезні фінансові мішки, з якими прийшли кандидати від провладної партії. Неможливо було. І, але все-таки вони мають другі результати, і я вважаю, що Об'єднана опозиція виставила досить достойних людей. І я думаю, в них буде надалі політична перспектива. Всі вони є депутатами обласної ради. Я думаю, в них буде унікальна можливість продовжувати закріплюватися на цьому окрузі, ну і при бажанні думати про те, як чи йти на наступних парламентських виборах. І ми дуже раді, що по дев'яносто дев'ятому окрузі переміг, беззаперечно, переміг Андрій Табалов. Переміг. Ми це підкреслюємо всіма протоколами. І не дивлячись на те, що через тюрму за Шаталова проголосувало майже тисяча двісті чоловік, такий бонус. От. Все-таки Андрій молодець, він переміг спокійно. І я чесно кажу, я просто жму йому руку і дуже радий за це, пане.
А ось протоколи з мокрими печатками, які це підтверджують.
Ще хочу сказати про те, що <clears throat> у нас сьогодні дуже багато перепон по захисту результатів голосування по дев'яносто дев'ятому окрузі. Багато перепон.